Слава Ісусу Христу! Я хотів би поділитись Словом Божим, і тема моєї проповіді називається «Ріки води живої». Амінь. Слава Господу! Всі ми знаємо, що без води людина би довго не прожила. Без їжі можна прожити 60 днів, хоча одна сестра постилась навіть 60 днів, ну і така благословена сестра, але її пастир заборонив, бо там це дуже тяжко, представте, 60 днів. Ну, постилась, слава Богу. І це, то есть 60 днів може прожити. А без води людина 7 днів максимум, все. Тобто це дуже важливо. І взагалі організм людини, він сотворений на 70% з води. Ну, але я не за цю воду хочу говорити. Я хочу говорити за ріки води живої, це Дух Святий. Навіть така пісня є, алілуя. Ріки, ну там по-російськи, звичайно, але ми всі виросли на цих піснях, там «Рікі води живої, рікі води живої, рікі води живої, это Дух Святой». Ну, слава Богу, слава Ісусу. Ну, то есть, слава Господу. І от я хотів би зачитати місце Писання Івана 7, 38, 39. Це слова нашого Господа Ісуса Христа. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його. Хто вірував у нього, не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Амінь. Ми бачимо, що це слова Ісуса Христа. Але ми знаємо, що Ісус вже прославлений, Він вознісся на небо, алілуя. І зараз тут ера Духа Святого, і Дух Святий тут. І Дух Святий дається кожній людині, яка увірувала в Ісуса Христа. Дух Святий тоді приходить в життя цієї людини і наводить божественний порядок, міняє, очищає, освящає, докоряє. Тобто це дуже важливо. І розумієте, щоб ми зрозуміли, що це ріка Духа Святого. Це не просто ми приходимо в зібрання, щоб чуть-чуть, щоб Дух Святий нас торкнувся. А Бог хоче нас наповняти Духом Святим, переповняти, щоб коли ми наповняємося Духом Святим, то тоді ріки води живої течуть. От, розумієте, от коли ми прославляємо Господа, поклоняємося Йому, то потім, коли ми виходимо сюди священнодієм, то ми також маємо цьому помазанні, щоб вода текла, вода текла, щоб ми самі наповнялися цією водою і люди вдохновлялись. Слава Господу! Це дуже важливо, коли ми молимося, щоб це дуже важливо. І я хотів би сказати, що ми не просто такий резервуар, вибачте за таке слово, а ми канал. Канал, амінь. Господь хоче отак наповнити і діяти через кожного з нас. І я хотів би підтвердити це місцями Писання, що це не просто я там сказав, що от Бог хоче наповняти, Він хоче наповнити кожну людину, кожну в цьому залі. Амінь. Слава Ісусу. Алілуя.
Дії 2, 1, 4. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходились вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони, і з'явились їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Амінь. Це день П'ятидесятниці, халілуя. І в день П'ятидесятниці він вже і був на цій землі. І Дух Святий тут, халілуя. І кожен з нас, він вже пережив цю П'ятидесятницю. Це таке благословіння. І тут написано, що вони разом були єдинодушно, разом. І написано, що Дух Святий зійшов на кожного. От на кожного. Ну неважливо, яка людина б не була, але він був в цій атмосфері. Він був там, де зібрались во ім'я Ісуса Христа. І вони чекали Духа Святого, і Дух Святий зійшов вогнем, алілуя. І це такі невидимі язики були над ними, і вони всі почали молитись на мовах, пророчествувати. Амінь. І є надія для кожного з нас. Тому ми приходимо в церкву не для того, щоб картинки розглядати, писати смс-ки, ще щось робити. Ми приходимо для того, щоб сповнитись Духом Святим.
Амінь, амінь, алілуя.
Халілуя. Це дуже важливо, брати і сестри. Амен. На все свій час, і картинки, і переписи там з кимось, там, ну, в нормальному змісті, я маю на увазі. Це все добре, але зараз це час Духа Святого. Халілуя. Слава Богу. І от ще таке підтвердження, що Бог хоче благословити кожного. Дії 2, 17, 18. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки, юнаки ж ваші бачити будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитись, і на рабів, і на рабинь моїх. За тих днів я також виллю від Духа свого, і пророкувати вони будуть. Амінь. Виллю, отак, виллю, галілуя. І це таке благословіння, брати і сестри, я говорю з того, що я от сам переживаю, Бог хоче так нас наповняти, коли ми переповнені Духом Святим. Чому і учнів, ну, їх осуждали, що казали, та вони випили, вони напилися якогось вина. Петро казав, яке вино? Третій день, ну, третя година дня, неможливо, яке вино? Вони переповнені Духом Святим. І коли ми сповнені Духа Святого, ми завжди хочемо прославляти Ісуса, допомагати, обнімати один одного, благословляти, підтримувати, підбадьорювати. Амінь. Це дуже важливо, брати і сестри. І Господь хоче і злитись на кожного. Тут написано і на юнаків, і на старше покоління, на всіх. Амінь. Алілуя. Бог любить кожного з нас. Слава Богу. Амінь. Слава Господу. І Що я хотів ще що сказати, що ми люди Духа Святого, тому що Він поселився в нас, і Він ще є на нас для служіння Богу. Амінь. Слава Господу! І я хотів би сказати, от місце Писання Римлянам 8:14, бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Амінь. Як от пастор Євгенія говорила, свідчення водительства Духа Святого. Так, це дуже важливо, коли Дух Святий веде. Ну представте, сам Бог веде нас, сам Бог підказує, йди туди, роби то. Але я вам хочу сказати, якщо ви хочете, щоб Дух Святий вів вас постійно, знаєте, коли Він вас буде вести? Коли ви переповнені Духа Святого, от коли ви переповняєтесь Духом Святим, і тоді Дух Святий каже конкретні слова: йди туди, позвони тому, примирись з ним, помолись за того, пожертвуй таку суму, піди туди, напиши ну, там, туди, щоб те була робота. Тобто це дуже серйозно. Якщо ви хочете, щоб Дух Святий вас вів, треба спочатку ним наповнитись, а потім він вже буде вести. Амінь.
Амінь.
Амен. Коли просто помазання зійшло, і ти переповнений, бо деколи буває, ми від себе можемо думати, так, це Бог проговорив, і зробити якісь, ну, там такі кроки, ну, незрозумілі. Але коли ти в помазанні, Бог тебе ніколи не поведе в якусь яму там, чи ще кудись.
Амінь.
Так, випробування є різні. Амінь. І я хотів би сказати, от, як наповнятись Духом Святим, тобто практичні дії. Практично, от як говорить нам Слово Боже. Дії 4:31. Як вони ж помолились, затряслось те місце, де зібрались були, і переповнились всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже сміливістю. Амінь, халілуя. Це благословіння, брати і сестри. От бачите, коли ми разом збираємося, то такий гул і молитва, що аж місце має трястись. Амінь. І це дуже багато і в п'ятидесятницьких церквах, і харизматичних, що люди моляться, вони ревно моляться, щоб Дух Святий прийшов.
Амінь.
І Він приходить, халілуя. Розумієте? І це, якщо ви хочете наповнитись Духом Святим, моліться, і Бог прийде дуже сильно. І аж місце буде трястись від цього, розумієте? Амінь. Тобто, перше, що нам треба молитись разом, алілуя, і переповнятись Духом Святим. Тепер Ефесянам 5, 18, 20. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь Духом, розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи і граючи в серці свому для Господа, Дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Ми бачимо, що від вина, є такий перевод, від вина буває розпутство, а цей український перевод конкретно написано розпутство. Не буває, а 100%. Вип'єш і буде розпутство. Там будеш там курити, буде тягнути на блуд, дивитись на жінок з пожадливістю, або не тільки дивитися і робити, або на чоловіків з пожадливістю. Це ж слово для кожного, не тільки для чоловіків, розумієте? А Бог що каже? Наповняйся Духом Святим. Коли ми наповнені Духом Святим, то Бог нас не буде побуждати робити це зло і ці гріхи. Але як? Тут написано, як наповнитись, коли ми співаємо псалми. Ну, це ж ви теж, от як співаєте, і ви переживаєте помазання. Хтось плаче, хтось радість приходить, або навіть такі, як кажуть, мурашки, ну по-різному, ну, то кожна людина по-різному, ну, відчуває Духа Святого. Але ми переживаємо це. Коли? Коли ми щиро поклоняємося Ісусу Христу, співаємо. Теж дуже важливо, коли ми прославляємо Ісуса, співаємо, то тоді наповнення Духом Святим іде. Амінь. Перше – це молитва, тоді ми наповняємося Духом Святим. І друге – це от прославлення і поклоніння. І ще от хочу засвідчити, що Бог хоче, щоб ми не тільки тут наповнялись, але й на роботі. От я теж свідчу, отак, працюю на роботі, деколи тяжка робота, ну різна буває. Підняв руки до Господа і отак: Ремо, шанда, лебро, сиве, деяс, габрене, деяс, урба, шанда, леяс. Слава тобі, Ісус, я славлю тебе, я прославляю. І я переживаю, ну, помазання таке. Я не як п'яний ходжу, але робота виходить, все виходить, якось так Бог веде. Ну, тобто, що Бог може навіть наповняти так на роботі. Амінь. Я не кажу, щоб ви там голосно молились, там, це по-різному. Можна навіть тихо. Ребо, шете, ле, арбо, шеке, арабе, оди, ле, бреге, добре, гебде. Амінь. І тоді ми созідаємо свого внутрішнього чоловіка, і помазання на нас ходить. Ну, можна на своїй мові молитись, на українській, халілуя. Тобто, або прославляти Бога, і Бог буде наповняти навіть на роботі.
Амінь, амінь, алілуя.
На машині, коли їдеш, теж як я Бога переживав. Я просто свідчу, що я переживав. Я не кажу, що це там статут такий має бути. Я кажу, як в мене є. Їду на роботі, теж славлю на роботу, або ще, ну, куди їду, особливо коли один їду в машині, ніхто не мішає. Прославляю Ісуса, молюсь на мовах і відчуваю, як сам Дух Святий прийшов, і така волна, ну сила, така радість, ну це не передати словами. Їдете, Ремо семпре ледас, альменджо бреледас, галілуя, Ісус. Ну, і я, ну, слава Богу, я просто хочу сказати, що Бог сильно нас любить і хоче, щоб ми ісполнялись Духом Святим завжди.
Амінь.
Алілуя.
Амінь.
Алілуя. Слава Ісусу. Добре, що ми молимося на мовах, і хто ще не молиться, треба ревнувати. Амінь.
Так, ще як ми можемо ісповнитись Духом Святим, це коли служителі моляться, возлагають на нас руки, і Дух Святий сходить на нас. Приклад Дії 9, 17, 20. І Ананій пішов і додому війшов, і руки поклавши на нього, промовив: Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видющим. І наповнився Духа Святого, і хвилі тієї відпала з очей йому ніби луска. І зараз, видючи, він став, і вставши, охрестився, і прийнявши поживу, на силах зміцнів. І він зараз почав у синагогах звіщати про Ісуса, що він Божий син. Амінь. Це описується про апостола Павла, він був Савл. Він гнав церкву, він був навіть тоді, коли камнями побивали мужа Божого Стефана, він охороняв одежу цих убивць, які вбивали мужа Божого. Тобто він ловив людей, хватав їх в темниці. Ну, тобто він гнав церкву, він казав, що це секта, це єресь, там, ну, він законником був. Але потім сам Ісус зустрівся з Павлом, і таке прийшло присутність Божа, що він аж осліп, і він не знав, що робити. І тут Господь проговорив до Ананії, служителя Божого. Більше ми не бачимо в Біблії, про цього мужа Божого, але Господь сказав: піди, помолись за нього, возложи руки, нехай він прозріє, нехай він хреститься. Ананія не хотів йти. Він казав, так він ж гнав церкву твою, Ісусе, як я піду? Він ще раз сказав, іди, бо він буде служителем моїм, він буде страждати за мене, буде проповідувати Євангеліє, іди. Муж Божий пішов, возложив руки, і представте, возложив руки, в нього була проблема, він не бачив, він прозрів, і Дух Святий на нього зійшов, і він хрестився, і зразу ж в цей день побіг в синагогу і почав казати: Ісус Господь, Ісус Цар. Ну він же в Дусі Святому був. Амен. Ми бачимо, що через Ананію Дух Святий хрестив Павла. Амен. І от ще одне місце Писання, яке підтверджує це, Дії 19:1-6. І сталося, що коли Аполлос перебував у Коринті, то Павло, перейшовши горішні країни, прибув до Ефесу. І деяких учнів знайшов та й спитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? А вони відказали йому, та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І він запитав, тож, у що ви хрестились? Вони ж відказали, в Іванове хрещення. І промовив Павло. Та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, себто в Ісуса.
Які, як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати. Амінь. Апостол Павло прийшов в Ефес, і він бачить, хороші люди, благословенні люди, вони вже не грішать, вони вже служать Богу. Але він ж бачить, що вони не моляться на мовах, і він каже, а ви молитесь? Ви хрещені Духом Святим, ви маєте Духа Святого? Вони кажуть, а ми не знаємо, чи він є. І він наставив вірі, тобто перед тим, щоб прийняти хрещення Духом Святим, треба почути Слово Боже, повірити в це, тоді приходить хрещення. І вони, ми не знаємо. І він не об'яснив, як це, тобто робиться, що спочатку каєшся, і потім Дух Святий дається тій людині, яка увірувала в Ісуса Христа. І написано, що Він возложив на них руки, і вони всі почали молитись на мовах і пророкувати. Вони переповнились Духом Святим. Оце помазання, яке мав Павло, воно зійшло на цих людей, і вони також почали пророчествувати. Що таке пророцтво? Це созідання один одного. Созідання, може бути увіщування деколи, що коли Дух Святий говорить, брат, тобі треба покаятись цьому, змінити щось в своєму житті, щоб Бог тебе благословив. Тобто, це друга тема. Амінь. Слава Ісусу Христу! Алілуя! І ще, от я хотів сказати, це теж з власного, такого, якби, переживання, досвіду, от як ісполнятись Духом Святим. Це дуже важливо. Це тоді, коли ми проповідуємо Євангелія Ісуса Христа. Амінь. От коли ви зустрічаєтесь з невіруючою людиною і говорите прості слова. Ісус Христос так сильно любить тебе. Він помер за твої гріхи, за твої беззаконня. Він хоче врятувати тебе. Він хоче благословити тебе. І ти вже відчуваєш, як помазання зійшло, і людина вже починає плакати. І навіть такі, що там, і, як то кажуть, і хто в тюрмі сидів, і всякі такі, що в них жорстокі серця, все. Але Євангелія – це сила Божа для спасіння всякого віруючого, розумієте? І коли ми говоримо Євангелія, ми самі сповняємося Духом Святим, і люди сповняються Духом Святим. І от теж приклад з Біблії, Дії 10:44. Як Петро говорив ще слова ці, проповідь Євангелія, звичайна проповідь Євангелія, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав Слово. На всіх. Амінь.
Тому нам треба, от як служителям, хто виходить сюди проповідувати, молитись, щоб в Дусі Святому, щоб ріки текли, ріки, ріки води живої, поститись, молитись, амінь, щоб Бог, сам Господь говорив. І коли помазання сходить, то навіть ти говориш Євангеліє, говориш Слово Боже, а люди переживають в залі Духа Святого. Амінь. Це дуже важливо, брати і сестри. Амінь. Нам треба ревнувати. І після того, що покаялось 3000 людей, брати і сестри. Амінь. Алілуя. І от ще Псалом 80, 11. Я Господь Бог твій, що з краю єгипетського тебе вивів. Відчини свої уста, і я наповню їх. Амінь. Це говорить про Євангеліє, про молитву, про прославлення, все. Нам тільки уста щиро відкрити, а Бог буде наповняти нас і злівати свою благодать. Алілуя. Амен, брати і сестри. І ще місце Писання, і скоро будемо молитись.
Амінь.
Об'явлення 22, 1, 5. І показав він мені чисту ріку живої води, ясно, мов кришталь, що випливала з престолу Бога і Агнця. Посеред його вулиці, і по цей бік, і по той бік ріки, дерево життя, що родить 12 раз плоди кожного місяця, приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів. І жадного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця. А раби його будуть служити йому і побачать лице його, а ймення його на їхніх чолах. А ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог, а вони царюватимуть вічні віки. Амінь. Це пророцтво, яке получив Іван на острові Патмос. Ну, це вже що буде потім, але ми можемо згідно цього місця Писання бачити, що престол Агнця, і там йде ріка. Йде ріка, це Дух Святий. Нам потрібен Дух Святий. Дух Святий приходить, і всяка засуха пропадає. Амінь. Нам потрібен Дух Святий на роботі, в сім'ях, всюди. От яку сферу не візьми, нам потрібен Дух Святий. Тут написано, що дерева для зцілення народів. Тобто, куди приходить Дух Святий, туди приходить свобода. Тому що написано, там, де Дух Святий, там воля. Амінь.
Амінь.
Господь хоче Наповняти нас своїми ріками води живої, щоб ми самі наповнялись і ділились цим з другими людьми. Тому і Господь каже, йдіть навчіть всі народи, хрестя їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І я завжди повсяк вік буду перебувати з вами. Амінь. Тому, коли ми молимося, коли ми проповідуємо Євангелія, важливо молитись і казати: Дух Святий, зціли цю людину, благослови, щоб вони увірували, що ти живий. Розумієте? І це як ріка з престола йде. Ну представте, оце і є ці ріки води живої, коли сам Дух Святий діє в житті кожного з нас. Амінь. І в житті тих людей, за кого ми молимося. І ще одне місце Писання, Римлянам 8:11. А коли живе в вас Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Амінь. Сам Ісус Христос, Він помер, і Він 3 дня, Він був в гробі, Його тіло лежало в гробі, але сам Дух Святий воскресив Його. Це написано. Це Він не просто воскресив, Дух Святий воскресив Його. І цей же самий Дух Святий, який воскресив Христа з мертвих, Він поселився в тобі. І Він хоче, щоб ця ріка, щоб він не хоче жити в кімнаті там і нічого не робити. Він хоче зайняти все. Тобто твій дух, душу і тіло. І розумієте, я ще таке відкриття отримав. Це дуже важливо, дуже важливо, тому що буває таке, що навіть в людей, і віруючих, і в служителів буває, що в них є проблеми з бісами, є, що спорять з цим, але ми бачимо приклади, що є, що люди падають, блудять, це понятно, що... І дивіться, але я вам що скажу, якщо навіть якась проблема є в людини і біс не ізгнаний, я вам скажу, якщо ви ісполняєтесь Духом Святим дуже сильно, Дух Святий прийде сюди, і тут демону ніякому не буде місця. Огонь Духа Святого його вижене просто сам. Розумієте? Коли ми переповнені Духом Святим, тому дуже важливо постійно ісполнятись Духом Святим. Коли ти ісполнений Духа Святого, ти не будеш красти, ти не будеш блудити, пити, ти будеш служити Богу, ти будеш поклонятись Богу, ти будеш мити ноги своїм братам або сестрам, ти будеш почитати людей вище за себе, тобто не буде ніякої гордості, буде смиріння, буде благодать. Амінь. Коли ти ісполнений Духа Святого, ти навіть не будеш боятись померти. Амінь. Навіть будеш говорити Євангеліє Ісуса Христа. Тебе навіть вб'ють, але ти з радістю помреш. Даже. От оці всі люди, Стефан помирав, але він як, в нього лице було як в ангела. Чому? Чому? Бо він переповнений Духа Святого був. А коли ти переповнений Духом Святим, Ти любиш всіх, любиш, амінь. Ти навіть ворогів можеш любити. А в нас, я от, ну це не тема, але все одно, що в нас як, ну неможливо, не тут в нас, а в других церквах, що обіжаються один на одного. Той мені щось не дав, та не поздоровалась, лайк не поставили, вона мені не привезла то, вона мені то. Та Бог каже, примирись, люби, амінь. Благословляй, амінь. Розумієте? Халілуя. Давайте встанемо на наші ноги і помолимося зараз. І зараз я хотів би пригласити сюди, запросити тих людей, які хочуть сповнитись Духом Святим, яким щось, можливо, мішає, або вони, ну там, чуть-чуть, моляться, але нема цього прориву, щоб Дух Святий дав цей прорив, щоб ріки води живої текли. Амінь. Так що давайте, виходьте зараз, пастор Євгенія, можеш зараз заспівати оцю пісню, оцю, що останню, що ти співала. Зараз у нас ще є час, зараз ще треба буде сходити за їжею.
12:20, так.